Навіщо потрібен вузол кущення, коли він починає формуватися, друзі? Дивлюся, чи сформувався вузол кущення. Але ще я його не бачу через те, що от тільки-тільки з'являється третій листочок. Тобто оце вже починається кущення. Три листочка, четвертий листочок. От це означає, що вже починається фаза кущення і буде формуватися вже вузол кущення. Він може формуватися на глибині і півтора сантиметра, і три сантиметри від поверхні ґрунту. Оце я дивився. В вузлі кущення якраз закладаються в, на майбутнє всі ті необхідні пагони, які потім дадуть колос і дадуть урожай на вашому полі. Тому необхідно дбати про те, друзі, щоб він сформувався, і бажано, щоб він сформувався восени. Ще з осені накопичуються вуглеводи, накопичуються пластичні речовини, які дають можливість перезимувати озимі пшениці.
Ще
На цій рослинці тільки-тільки з'являється четвертий листочок і ще вузол кущення.
от пшениці.
От якщо тут уважно так от прощупати, він вже починає з'являтися. Але ще він не сформувався. І ще ви отримаєте нормальний урожай.
І